Читає Тетяна Височенко.
Марія Хоросницька. Школярик. Закінчилися уроки. Гайда зараз де-небудь, поки батько прийде, сині сутінки впадуть. Може, в парк на каруселі, в сад сусідський через тинь. Всюди друзі є веселі, вдома сум, коли один. Ось і хлопці, ось і м'ячик, дожену я й скоріш. Спершу розв'яжи задачі і на пам'ять вивчи вірш. Насторожився школярик, оглядається тихцем. Що за диво, що за чари, звідкіля йде голос цей? Біля нього ні людини, і не мати, і не брат. Но голос звідкись лине, і лякає він не на жарт. Може, феї це казкові стережуть його від зла? Ні, школярська власна совість добрий голос подала.